Дорогі друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Сьогодні я п'ять тридцять виїжджав раненько з Києва, і були гучні вибухи. І страшно. Тому, шановна християнська спільнота, закликаю, не забувайте молитись про мир в Україні. Хто б не були ці люди, які стоять за тим, щоб була війна і лилася українська кров, хай Бог вступиться за нас. Дуже прошу. Також, коли вже під'їжджав до Дерно, село Дерно, де сьогодні відкрилась місіонерська школа, я по селам бачив лінійки в школах. Так, по колишньому казали, лінійка. В загальноосвітніх школах сьогодні також відкриття навчального року. Тому, шановні вчителі, я співчуваю вам, яка вас чекає тяжка праця. Вона приємна, тому що ви будуєте нову особистість, ви в доросле життя ведете людей, і від вас багато залежить. Умовно кажучи, ви як той гончар з глини ліпите гарну посудину. Тому, шановні вчителі, благословляю вас іменем Господнім. Бажаю, хай завжди вам буде достатньо сили у цій праці, хай завжди вас буде достатньо мудрості, як діткам передати прекрасні знання, які будуть їм в житті в благословіння. Крім знання, працюйте над їх розумінням. Хтось сказав так: мудру людину знання смиряють, звичайно дивують, а глупу надувають. Тому, даючи знання, піклуйтесь про їх благословенний розум, щоб ці знання вони примінили в житті. Наснаги вам, хай завжди буде мотивація, тому що бувають діти ну дуже шкідливі, ну дуже вередливі. Хай у вас буде, знаєте, велетенське терпіння до них, шановні вчителі, а також до вчителів богословських дисциплін звертаюся. Благословінь вам, благословінь в служінні, в навчальних біблійних закладах, так само і сили, і мудрості, і помазання. І разом з наукою передавайте дух, щоби учні вони укріплялися в двох таких сферах: і пізнання Божого Слова, глибоке вивчення Біблії, а також наповнення Духом Святим. Це як два крила в птаха. Оце так чудово, коли є і те, і те, і наповнення Духом Святим, і глибоке пізнання Божого Слова. Благословінь вам, шановні вчителі, хай Бог благословить ваше викладання. А також прошу, шановні молитовники, ці дітки, які приїхали в місіонерську школу, це герої, це сучасні герої, бо кожен із них подолав багато бар'єрів, перше чим сісти за парту і вчитися.
Вони герої ще тому, що вони вирішили чотири місяці вивчати Боже Слово. Біблія каже, повчайся в ній день і ніч. І вони тут будуть вчитись і вдень, і вночі. Тобто постійно вони будуть вивчати Біблію. Це мудрі люди, це герої, це молодці. Вони будуть зближатись з Богом, шукати Бога. Тому благословляйте їх навчання, підготовку до духовної праці, благословляйте. А також з молоді, може ще хто вагається в роздумах, піти чи не піти. Друзі, запрошую, ніколи не пожалієте. Чуєте? Ніколи не пожалієте, коли ви чотири місяці будете вивчати Слово Боже. Ці молоді люди, які сюди прийшли навчатись, то я їм так кажу, ви своїм поступком кажете Богові так. Господи, я як Марія вибираю благу часть, буду чотири місяці вивчати Твоє Слово, слухати Тебе. Все друге на другий план почекає. А я займусь поглибленим вивченням Біблії. Тому благословляйте цих молодих людей, щоб вони виросли в потужних духовних воїнів, щоб вони були Божа посудина, гідна на всяке добре діло. Благословляйте вчителів, щоб Господь через них говорив, через них працював. Благословляйте душі опікунів, які будуть приїжджати і з ними мати зустрічі тет-а-тет. Благословляйте. Ми потребуємо молитовної підтримки, а ще більше потребуємо Божої охорони. В світі так багато зла, і хвороби, і нещасні випадки, так багато різного зла. Хочеться Божого покрова, Божого захисту, щоб Господь оберігав у повній мірі, абсолютно, щоб процес навчання пройшов благословенно. Ну і в гості чекаємо, десь ви тут, пастори, проїжджаєте, заїжджаєте, село Дерно, дитячий будинок, крик дитячої душі, дитячий затишок. Заїжджайте до нас, будемо раді вас бачити. Божих вам благословень, народ Божий.